Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про джинси, про ті самі актуальні джинси, про таку м, класику, яка потрібна в нашому базовому гардеробі, і тренди, які прийшли до нас у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що джинси відіграють важливу роль в нашому житті. Я вважаю, що це один із перших низів нашого одягу, з яким ми можемо будувати безліч різних образів. І такі образи можуть бути від самих звичайних до самих модних вечірніх і святкових образів. Зараз я розкажу, покажу приклади тих самих актуальних джинсів на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали! З приходом весни, початком літа ми все частіше надаємо перевагу джинсам білого або такого молочного кольору, або це такий колір кокосового молока. Такі джинси дуже е, класно поєднуються зі всіма верхами. Обираємо такі джинси прямого вільного крою, або вони можуть бути кльош. Такі джинси класно будуть стилізуватися з любим верхом, піджаками, топами, блузами, футболками, майками. І також такі джинси можна вивести і в більш нарядні, такі святкові образи, додаючи ті самі туфлі на каблуках, піджаки і якусь класну базову стильну футболку. Ми такий образ уже можемо вивести у більш нарядний і святковий. Також джинси, які прийшли до нас у дві тисячі двадцять четвертому році, це джинси зі стрілками або такою імітацією стрілок. Такі джинси будуть дуже класно видовжувати ваші ноги за рахунок цієї деталі. І такі джинси ми також вибираємо прямі, поєднуємо зі з любими верхами, і такі джинси будуть дуже класно виглядати в класичних аутфітах. Також залишаються актуальними саме джинси з такого глибокого темного деніму. Ще їх називають Dark Wash. Такі джинси саме мають свою таку особливу характеристику, тому що вони за рахунок от свого такого глибокого кольору, вони дуже гарно поєднуються зі всіма верхами. Такі джинси можна використовувати у класичних аутфітах. Такі джинси поєднуються з любими і світлими верхами, пастельними кольорами, і такі джинси можна поєднувати з самими контрастними верхами. Також ми вибираємо моделі прямого або ширшого, або це можуть бути форми кльош. Наступний тренд джинсів, які м, залишаються актуальними, а я би сказала, вони Завжди поза модою, поза трендами. Це джинси з дев'яностих, такої прямої форми в найдовшій довжині. Такі джинси класно поєднуються з любими верхами, і такі джинси можна поєднувати з будь-яким видом взуття, чи це кросівки, кеди і туфлі з каблуками, додаючи або піджак, світшоти, ми можемо міксувати, і такі джинси будуть поєднуватися, і з такими джинсами можна створювати будь-які образи. Такій універсальності джинсів немає рівних, і такі джинси будуть класно підходити до всіх класичних аутфітів. Наступною трендовою моделлю будуть джинси з високою посадкою. Це навіть може бути така надто висока посадка. Такі джинси ми також обираємо прямі або вони можуть бути такі розширені. Саме такі джинси будуть класно коригувати фігуру, вони можуть приховати наші боки. Така класна корекція саме в довжині. Такі джинси будуть дуже круто витягувати ваш силует і ноги будуть здаватись довшими. Також ми їх поєднуємо саме з приталеним верхом. Наступна трендова модель – це модель джинсів бегі. З кожним роком ці джинси все ширші, а посадки все нижчі. Такі джинси будуть саме класно поєднуватись з елегантними верхами, блузами, топами, більше такими жіночними, щоб саме перекрити оцей такий образ такої мішковитості внизу, ми будемо зверху додавати саме елегантні топи, блузи, щоб цей образ вивести в жіночність і в елегантність. Джинси, які будуть саме трендовими в цьому році, це джинси з такими потертостями. Все більше такі джинси нагадують ефект брудного джинсу, брудних штанів. І саме ці потертості не будуть надто чіткими, вони більше будуть нам нагадувати як такі старі заношені штани. Такі джинси стилізуємо з сорочками в клітинку, косухами, байкерськими куртками, футболками. Дуже класний буде такий створюватись аутфіт. І останній такий тренд джинсів – це джинси карго. Такі джинси мають по собі безліч кишень, вони можуть як бути і спереду, так і ззаду, такі кишені можуть бути і по боках. Такі джинси зазвичай йдуть прямого крою. Міксуємо такі джинси з більш жіночними верхами. Це можуть бути блузи, це можуть бути такі топи. Також вони стилізуються з будь-яким видом взуття і навіть зі взуттям на каблуках. Не бійтесь експериментувати, такі джинси будуть класно стилізуватися також у ваших образах. Джинси пройшли великий шлях від самого простого робочого одягу до культового тренду, і по сьогоднішній день вони залишаються актуальними. І якщо ми навіть хочемо створити самий простий образ з самої простої білої базової футболки в поєднанні з джинсами, потрібно більше надавати перевагу саме оцим трендовим джинсам, і завжди ваш образ буде виглядати стильно і модно. Вибирайте саме цю модель, яка вам буде найбільше підходити по вашій фігурі, по вашому рості, яка буде вам відкликатись. Це не потрібно збирати всі трендові джинси у свій гардероб, буквально вибрати одну базу і один тренд, і вже можна буде класно стилізувати свої образи. Ще я би хотіла проговорити саме такі деталі по корекції фігури з джинсами, тому що, перше, якщо ми вибираємо надто об'ємний низ джинсів, у нас завжди верх має бути більш приталений або вкорочений. Більшості людей приходиться вкорочувати свої джинси, і саме тут момент, щоб зберегти саме оригінальний шов у ваших джинсах. Є такі бренди, наприклад, бренд Levi's, який пропонує саме ріст ваших джинсів, який потрібен саме вам, і тоді не приходиться саме обрізати ваші штани і зберігається оригінальний шов у ваших джинсів. Якщо така функція є недоступна в тому чи іншому бренді, старайтесь проговорювати такі речі, щоб вам саме зберегли оригінальний шов. Така важлива деталь саме впливає на ефект і на стиль ваших джинсів. І ще є такий мікротренд, який він все приходить і йде. Можна саме підвертати самостійно джинси на ширину вашого шва або саме підвертати на ту ширину, яка вам потрібна в образі. Дуже класно це виглядає з козаками або з балетками. Пробуйте, експериментуйте. Якщо у вас є чуть-чуть довші джинси, такий тренд можна також використовувати. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я надіюсь, вам ця інформація була корисною. Ви знайдете щось для себе. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, для того, щоб більше людей могли побачити це відео. Напишіть мені в коментарях, які джинси обираєте для себе, яких форм, тому що зазвичай не так тренд, як саме правильно підібрані джинси по вашій фігурі будуть ідеально дивитися у ваших образах. Я дякую всім за увагу і до зустрічі у наступних відео.